Я чую ці закиди в адресу в основному партії «Свобода». От, так і задавайте запитання, якщо вже ми зібралися розмовляти відверто.
Це є такі заклади.
Я чув ці закиди, чув ці звинувачення, але не можу жодним чином їх чи підтвердити, чи спростувати. Жодним чином. Більше того, я скажу, що мені подобається молодий набір «Свободи». Я подивився, ті, хто йде по область, західним областям, по їхнім спискам, в більшості це люди, в яких горять очі, в яких є багато патріотизму і енергії, ну, можливо, мало досвіду. Розумію, що при такому різкому рості популярності неминуче будуть проблеми. Проблеми примазування людей, яких проходження до влади є важливішим, ніж ідеологічний інтерес. Тим не менше, це цікава політична сила і, дай Бог, їй успіхів більше, ніж Тернопільській обласній раді. Стосовно фінансування, я думаю, що на це питання має відповісти, ніхто не може нічого довести, я не займався ніколи політичним стеженням, але відповісти має сам пан Тягнибок, який має вийти і чесно сказати, хоч приблизно, звідки його фінансування. Я маю право це казати, бо я в свій час сказав абсолютно чесно, в мене була аналогічна ситуація становлення партії, я сказав, ось є спонсор, який не поставив жодних політичних питань, але, звичайно, він фінансує партію. Потім це щастя вилізло боком. Так? Але, тим не менше, на той момент становлення самооборони в мене була абсолютно чесна відповідь про фінансування. Я навіть за ту кампанію парламентську, коли самооборона йшла ще поза НУНСом, назвав суму фінансування, яка це обійшлося нашому тодішньому спонсору пану Жвані. Сьогодні, мені здається, пану Олегу Тягнибоку варто зробити так само, щоб зняти всі ці звинувачення. Просто вийти і сказати, у мене є ряд спонсорів, п'ять, десять, двадцять, один. І приблизно назвати суму, яку обходиться ця кампанія. І по першій, по другій частині відповіді ми відчуємо, наскільки він щирий. І це, в кінці кінців, зніме всі домисли. Я дійсно не страждаю шпіономанією, щоб, ну, вірити в розмови про Кремль, про там, віце, колишніх віце-прем'єрів, там, все дурню, яку пишуть. Але щоб закінчити цю історію, він, тільки він може покласти їй край.